Всім привіт! З вами Black Bike, я Стас, чи ви когось іншого очікували побачити тут, не вигадуйте мені. Я зараз розповім вам, чи потрібні ось такі, ось такі, ось такі великі касети на гравійних велосипедах. І так, друзі, я чудово розумію, що це вже дуже така зашкварна тема, але я, чесно, дуже просто хотів давно зняти такий відос від себе. Є думка, що оці всі касети великі придумали маркетологи, там одна зірка попереду і енна кількість позаду. І так, в принципі, напевно, ви праві, це все вигадка маркетологів. Ці касети дорогі, потребують більшого обслуговування і, типу, важкі, це так, це факт. Але давайте тепер забудемо, що ви катаєте лише по місту або якісь невеликі подорожі до 50 кілометрів. Наприклад, система 2 на 10 або 2 на 11 – це супер офігенна по співвідношенню заїзду угору або набору швидкості трансмісія. Особливо для тих, хто катається більше по спорту, це взагалі, типу, must have. Але що робити людям, які катаються дуже багато, як я, наприклад. Ось, до речі, мій велосипед. Ой! От така у мене от штука. У мене невелика касета. Ой! Ось така от касета. У мене одна зірочка попереду у мене. От така от. І от така от у мене, от як я і прохвалював, гідромеханіка. Хто щоб не казав, штука класна. Нехай у мене невелика позаду касета, про це я згодом ще розповім. Але мені просто супер незручно, коли у мене є попереду перемикач, бо у нього набивається бруд, він інколи розтираюється, його треба налаштовувати. І взагалі, якщо це зима, в принципі, коли туди набивається саме сніг, оце прям не весело, повірте мені. Ну, хто знає, той знає. Маленька касета, яка у мене, це касета Shimano Deore 11/34, вона легенька, тобто я прибрав передній перемикач, залишив маленьку касету, мені вистачає для катання по місту кожен день цього. Здебільшого я не катаю великі подорожі, а зірка на 38 зубів попереду розкриває адекватний діапазон для перемикання. Я катаю дуже багато у горку, прямо от кожен день, з горки на горку і туди-сюди.
А ось так от я заїжджаю кожен день у горку, на роботу, і з роботи катаюсь по горкам. Фу, на звичайному умовно гравійнику. Але буває і інша ситуація. Я жива людина, і інколи я втомлююсь і їжджу на електровелосипеді. Електровелосипед – це більше як допоміжна штука у погану погоду, або коли поганий настрій, або погане самопочуття, але не більше. Тому тут питання не до розміру касети, а до, напевно, розмірів ваших м'язів на ногах.
Я їжджу на роботу, і хто місцевий з Дніпра, мене зрозуміє. Я спускаюсь з робочої, підіймаюся на нагорку і так назад десь 20 кілометрів у обидві сторони. Тому, типу, мені вистачає, це все лише питання до велосипедиста. Навіть заїжджати на якусь там умовно космічну, У нашому місті в Дніпрі, в принципі, можна з таким діапазоном, лише треба розуміти, що темп буде не супер продуктивний, він буде повільний, але можна. Сама легкість велосипеда і ваші сили допомагають вам їхати вгору. Це саме-саме головне. Ну, я ще хочу поговорити про туристів, велотуристів. Велотуристи – це люди, які заслуговують окремої поваги, та, чесно кажучи, я їм заздрю. Ці люди накидають на свій велик, будь то гревел, будь то якийсь туринг, багажники, баули, байкпакінг і різні всякі приколи, і їдуть у супердовгі подорожі назустріч пригодам. І я не хочу вам сказати зараз ні в жодному разі, що на турінгі або на якомусь гравійнику для мандр не варто ставити трансмісію там double, типу 2 на 10, 2 на 11, це все може бути, і навіть можна ставити якийсь Claris, типу там 2 на 8, теж норм для гравійника або турінга. Просто, як я і казав раніше, вага велосипеда та стиль катання, а у велотуристів стиль катання інколи дуже складний, то уявіть, у вас 50 кілограмів речей на велику, ви там під сотку важите і їдете якусь там скажену гору, і це просто супер-супер жорстко. І от саме от оці всі фактори, які я вище казав, вони і створюють картину загального велосипеда. А яка там вже стоїть касета позаду, шатуни там один чи дві зірки, це вже така штука адаптивна. На мою суб'єктивну думку, для туристів трансмісія 1 на 10, на 11 та 12 швидкостей позаду буде краще, бо відсутність проблем з переднім перемикачем – це відсутність непотрібних пригод. Великий діапазон у велотуризмі дуже потрібна штука. І так, друзі, я чудово розумію, що великий діапазон – це не тільки коли велика касета позаду. Я розумію, що на даблі може бути теж великий діапазон. Але я зараз скажу про більш спрощену концепцію трансмісії, яка буде трошечки легше по вазі та легше по обслуговуванню. І особливо легше по обслуговуванню та ремонту оці от ваші улюблені ситуації ремонту десь у хащах у лісі. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Мені дуже приємно та важливо, що ви слухаєте оці мої всі теревені. Я лише починаю свою кар'єру блогера, тому мені дуже важлива ваша підтримка. І так, я розумію, що я виступаю від магазину велосипедного, але повірте, ми дійсно адекватний магазин, який націлений не тільки на те, щоб вам щось втюхати. Наш магазин – це хороші, адекватні люди, чесний велосервіс. Та зі мною взагалі ви можете побачитись тут майже кожен день, бо я працюю тут продавцем і я завжди відкритий до звичайної розмови, просто поговорити, а не тільки щось вам продати. Тож, якщо вам цікаве трошечки більше життя магазину, то інста буде у описі. А якщо все ж таки вам хочеться щось собі прикупити, то магаз, онлайн-магаз теж буде посилання в описі. Всім дякую, всім пока!